Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні готуємо грудинку в соєвому соусі з медом. Запікаємо разом з морквою, адже це одне з кращих поєднань до звичайного гарніру. Пряна солодкувата нотка грудинки відкриває смак по-новому. Це щось особливе, ніжне, смачне. Дивно, чому ми раніше так не готували. Запечена грудинка з морквою – це щось пряне, солодке, м'ясне. Вибираємо грудинку з хорошим шаром м'яса і жиру. Саме така структура випускає соки при запіканні, не дає м'ясу пересохнути. Після приготування вона буде і соковитою, і ситною. Ретельно м'ясо промиваємо та обсушуємо паперовим рушником. Нарізаємо на порційні шматочки, не надто тонко, бо під час запікання м'ясо втратить об'єм. Такий розмір шматочків те, що треба. М'ясо встигає добре просочитись маринадом, не розвалюється, залишається ніжним усередині, з рум'яною скоринкою зовні. І зручно буде смакувати кожен шматок. Також приготуються такі шматочки рівномірно і швидше, ніж більші за розміром. А це важливо, адже соус у нас медовий, а мед під час запікання має властивість швидко карамелізуватися. Якщо шматки будуть занадто великі, всередині вони ще не встигнуть приготуватись, а зверху вже почнуть горіти. Рівномірність у розмірі дає нам контроль над процесом. М'ясо залишається соковитим, а медово-соєвий соус утворює апетитну зарум'янену скоринку. Далі нарізаємо моркву, очищаємо чотириста грамів на шістсот грамів грудинки. Морква – це солодка пара для м'яса. Це не гарнір, а рівноцінна частина страви. Після запікання вона насичується ароматами м'яса й соусом, стає м'якою, трохи солодкою. Нарізаємо під кутом. Це збільшує площу смаження, так морква краще вбирає маринад, гарно виглядає при подачі, зберігає структуру після запікання. Тепер найголовніше – маринад для грудинки та моркви. Додаємо дві чайні ложки сушеного часнику, це теплий аромат без різкості. один грам чорного меленого перцю, який активує смакові рецептори, допомагає розкрити смак м'яса. Одну чайну ложку копченої паприки, це дає дивний запах. Колір маринаду стає темно-рум'яним, а поверхня м'яса червонувата. Одну чайну ложку солі, яка регулює баланс, не даючи маринаду бути надто прісним.
Дві чайні ложки соусу теріякі. Він дає м'яку кислу солодкість і легку густоту. Одну столову ложку меду. Мед карамелізується при запіканні. Разом із соусами допомагає м'ясу гарно підрум'янитись, а не просто варитись у власному соку. сто мілілітрів соєвого соусу. Завдяки йому грудинка не тільки солиться, а й набуває насиченого м'ясного тону і кольору, особливо після запікання. Руками добре перемішуємо все у мисці, щоб кожен шматочок м'яса і моркви був у маринаді. Якщо частина маринаду залишається на дні, нічого страшного, пізніше ми його використаємо при запіканні. Ми не просто зробили соус для м'яса та моркви, ми розбудили смак, створили баланс спецій, солі, солодкості, запаху, який перетворить грудинку та моркву на єдину соковиту страву. Ставимо в холодильник маринуватися мінімум на шість годин, ідеально на ніч. Накриваємо миску харчовою плівкою або кришкою. За цей час грудинка просочиться до самого центру, розм'якшиться завдяки соєвому соусу, а морква вбере аромати, стане трохи пряною, трохи солодкою з підтекстом м'яса. Час маринування минув, переходимо до запікання. Деко застеляємо пергаментним папером, зовсім трішки змащуємо олією. Хоч шматочки грудинки пустять жир, але ж вони медові. Це дозволяє уникнути прилипань і створює правильну зону для карамелізації. Після нічного маринування м'ясо і морква просочені, запашні, з блиском соєво-медового маринаду. Тепер головне правильно їх запекти, щоб усе підрум'янилось, а не зварилось у власному соку. Кожен шматок має мати доступ до гарячого повітря, щоб пропектись з боків і підрум'янитись, а не тушкуватись. А маринад не виливаємо, акуратно переливаємо його в окрему ємність для запікання. Його теж запечемо і будемо смакувати після приготування всієї страви. Ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів, запікаємо сорок п'ять хвилин. М'ясо і морква має підрум'янитись. Поки запікалася грудинка з морквою, підготували гарнір. І це картопляне пюре найкраще підходить до такої страви. Пюре ніжне, нейтральне і добре балансує солонувато-солодкий м'ясний смак. Суть цієї страви у поєднанні простоти, бо вона готується легко, але виглядає вишукано. Все готується з доступних продуктів – грудинка, морква, трохи спецій, а результат як ресторанний.
Кілька шматочків грудинки, кілька запечених скибок моркви та картопляне пюре викладаємо на тарілочку. Шкода, що камера не передає цього смаку. Лише приготувавши власноруч, ви зможете відчути всю цю смакову насолоду. Хай вас не лякає колір, грудинка зовсім не пересмажена. Такий відтінок вона має завдяки меду, соєвому соусу, теріякі та копченій паприці. Вони ж і надали той смак, що створили цю бордову скоринку. Соусом, який запікався разом із грудинкою, поливаємо пюре. Це готова підлива. Він густий, поєднав усі смаки – м'ясний сік, солодку ноту меду, трохи гіркоти від соєвого, краплю кислинки від теріякі, дивний запах паприки, сіль. І це все залишається на язиці приємним післясмаком. Морква тут – це особливий смак. Вона трішки м'ясна, але солодка. Увібрала маринад, запеклась з країв, має легку карамельну кірочку, а всередині ніжна. Грудинка м'яка, жирок ледь підтанув. Кожен шматочок просочений солонувато-солодким соусом з ноткою копченої паприки і спецій. Вона тане, але не розвалюється, залишаючи теплу ніжну текстуру в роті. Правильний вибір продуктів, їх підготовка, спеції та запікання надали нам смачну соковиту страву. Готуючи її, можна сказати, те, що просте, те й смачне, а нескладні речі часто більш приємні та смачніші. Інколи не потрібно намагатися перевантажувати речі надмірною складністю, щоб вони були хорошими. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!